Але ти навіть в секонді повинен купувати, розумієш, ну, окей, є ситуація, коли якась там зйомка, і ти розумієш, це виключно на зйомку. Але коли ти купуєш там десь одягати, то його потрібно одягати, купувати, щоб носити. А ти можеш і в магазині купити, але і в магазині ти купив і носиш, щоб він просто не лежав.
Угу.
Завжди у всіх в гардеробі є речі, які не носяться, або, ну, або носяться дуже рідко.
Раціонально використовувати одяг. А що з ними робити тоді, якщо ти з ними? Ну, ти купив і що далі?
Я продаю, якщо буває, в мене також іноді бувають покупки, які я там не ношу. І я їх продаю, віддаю. Ну, тобто є люди, яким ці речі потрібні будуть, і вони будуть їх носити з задоволенням.
Угу.
Тому чому б ні? Чому б не пода-, не подарувати? Але є речі, які там ти одягаєш на якісь події. Звісно, на кожен день ти не будеш це одягати, але на якісь такі події ти можеш одягти. І такі речі повинні бути. Тому якби це теж нормально, що є одяг, який рідко носиться, але одяг, який не носиться, ну він не повинен бути в шафі.
Подкаст одинадцять.